Готуємо м'ясні котлети. Беремо м'ясо та перемелюємо його на фарш. 500 грамів фаршу. Будемо додавати різні приправи. У мене це сушені помідори з базиліком та часником. Кількість спецій додавайте за смаком. Плюс чорний мелений гострий перець, плюс одна головка часнику видавлена на часникодавці, плюс базилік, плюс одна натерта на дрібну терку цибулина, плюс приправа до плову, плюс ще одна натерта на терку цибулина на дрібну, плюс сіль, також додаємо за смаком. Можете додавати ще м'якиш батону, вимочений в воді чи в молоці, в даному разі я цього не роблю. Плюс одне куряче яйце. Після додавання кожного компоненту гарненько масу змішуємо ложкою. Беремо невеликі шматки фаршу, катаємо з них кульку та формуємо котлету. Викладаємо сформовані котлети на дощечку. В пательню наливаємо трохи олії та ставимо її на невеликий вогонь. Коли олія нагріється, викладаємо котлети. Добре їх обсмажуємо з кожної сторони. Притискаємо лопаткою. Якщо ви додавали м'якиш батона, то сік, що виділяється при смаженні котлет, буде затримуватися всередині, тобто вони будуть більш соковитими. Після обсмаження кладемо котлети в каструлю. Будемо їх тушкувати. Наливаємо трошки води, так як показано на відео. Води багато не наливайте. В даному випадку рідина потрібна, щоб перетворити котлети на м'який та ніжний делікатес. Поставити каструлю на невеликий вогонь та накрити кришкою. Протушкувати м'ясні котлети десь 5-10 хвилин. Потім вимкнути вогонь та накрити кришкою. Дайте їм дещо охолонути перед споживанням. М'ясоїди будуть в захваті. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!